Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про перше підживлення розсади помідорів, так і наступні чотири, які будемо проводити вже після пікірування. І так, спочатку оглянемо, з чим ми будемо працювати. Зараз у вас на екрані є зображення розсади, яку ми пікірували і одразу підливали радіфармом, або можна взяти будь-який інший укорінювач. Чому ми швидше не пікірували розсаду? Тому що ми вирощували розсаду удома і не було такої можливості, плюс були морози і дощі. Просто фізично ми не могли розмістити нашу розсаду вдома, оскільки у нас теплиця не обігрівається. Зараз на своєму екрані ви бачите схему підживлень. На ній розписано кількість підживлень, назви і формули речовин, якими ми будемо обробляти томати. На схемі зображено бакову суміш з різних елементів. Якщо не знаєте такі назви, то просто дивіться, щоб у складі добрива були такі хімічні назви. Всі цифри написані в грамах. Бажано зробити п'ять підживлень, можна і менше. Отож, перше підживлення у нас складається з монофосфат калію чотири грами, кальциніту п'ять грам, нітрат магнію три грами і нітрат калію. В першій обробці нам не потрібно. Отож, ми поступово почали пікірувати томати, як ми вже скоріше говорили, підливати укорінювачем. Щодо наступних підживлень нашої розсади, то тут все просто. Після опікірування ми чекаємо тиждень, щоб коренева система наросла і відновилася. І після цього ми починаємо нашу схему підживлень. Обов'язково почекати сім днів, бо можна опекти нашу розсаду. Також ми будемо до кожної обробки додавати триходерму, вона є різних видів, на якомусь одному наголошувати не будемо, але бажано брати живу триходерму. Вимірювати грами можна на вазі, яка підтримує грами. Скоро буде ще одне відео про підживлення перцю і про наші помилки у вирощуванні розсади. Якщо вам сподобалось відео, тисніть на вподобайку і діліться з друзями. А на цьому дякую і до подальших зустрічей.